Василь Стус – український поет, дисидент. чотирнадцять років провів у слідчих ізоляторах, мордовських таборах, на Колимі. То був чоловік, який говорив і писав за будь-яких обставин ясно, як перед Богом, і платив за це життям. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий. Під час прем'єри фільму Сергія Параджанова «Тіні забутих предків» доєднується до протесту проти арештів української інтелігенції. тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Арешт та звинувачення в антирадянській агітації і пропаганді. Засуджений до п'яти років позбавлення волі і трьох років заслання. тисяча дев'ятсот вісімдесятий. Другий арешт. Засуджений до десяти років примусових робіт і п'яти років заслання. третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого помирає під час голодування. Поет повинен бути людиною, такою, що повна любові, долає природне почуття ненависті, звільнюється од неї, як от скверни. Поет – це людина насамперед, а людина – це насамперед добродій. Василь Стус.